Привіт! Сьогодні я вирішила розповісти вам про можливість, яку ви можете використати саме для себе. Кожен день я пропоную сотням людей отримати дисконт. І е, я хочу роз'яснити, що це, для чого, як його використовувати і яка для вас вигода буде від цього. Е, дивіться, я користуюсь такими дисконтами вже більше двадцяти п'яти років. В дев'яносто восьмому році я вперше дізналася, що є така можливість, і е, тоді я ще була молодою жінкою, мені було двадцять сім років, е, мені хотілося дуже багато якісної косметики, але не було можливості, тому що на роботі я заробляла дуже мало, потрібно було дитину е, виховувати, ростити, квартири своєї не було. І от я вперше е, зареєструвалася для того, щоб отримати знижку, дисконт. І саме цікаве потім е, трапилося, тому що я, крім того, що отримала дисконт, я ще і отримала можливість отримувати подарунки, косметики. І у мене з'явилося дуже багато косметики. І вона була якісна. І я брала її майже за копійки, тому що ну, програм дуже багато для тих, хто користується знижкою, є постійно. А ще навколо мене живуть люди, і я почала добре виглядати, добре пахнути. І мої подруги почали задавати питання, а що це в тебе, чим ти користуєшся, знайомі мої. Я їм показувала це, і вони казали, ой, я таке хочу. І я стала робити замовлення не тільки собі, а своїм подружкам. А на той дисконт, на ту різницю я стала собі брати продукцію. Але потім мої знайомі почали запитувати, а як отримати мені теж дисконт, я теж хочу. І я почала їх в своєму кабінеті покупця реєструвати, давати їм теж дисконт і знижку. І вони самі почали робити замовлення, оплачувати його, і е, компанія відправляє їм закази, приймає від них гроші, кладує їм теж подарунки. А мені компанія почала платити проценти. І ось так уже більше двадцяти п'яти років. Що я можу сказати на сьогоднішній день? Дякуючи цьому способу заробітку, я побувала в чотирнадцяти країнах світу. Тобто заробила гроші таким чином і е, можу подорожувати. Е, за ці двадцять п'ять років я заробила на дві квартири. Е, за ці двадцять п'ять років я, е, не, я не ходила на роботу, бо це я зробила своїм бізнесом. І я можу сказати, що таку пропозицію я кожен день роблю сотням людей. Комусь із вас я присилала повідомлення, з кимось ми спілкувалися по телефону чи вживу. І така можливість є у кожного.
І для того, щоб скористатися цим, треба просто більш подробиць про це узнати. Як узнати про це подробиці? Як ото кажуть, простим язиком вникнуть треба, да? Що це таке і для чого воно? І я можу сказати, що коли я потратила на це деякий час, я зрозуміла, чому так мало людей заробляють так багато грошей. Чому так мало людей користуються м, додатковими якимись привілеями. От, наприклад, у нашій команді той, хто зумів зрозуміти, в чому полягає заробіток, той отримує автомобілі, отримує кожен місяць десять, двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень, отримує битову техніку в подарунок, отримує подорожі в Стамбул і на інші країни світу. Але для того, щоб цим всім скористуватися, треба, по-перше, захотіти, по-друге, задати питання, по-третє, робити щось. І от, ви знаєте, я часто дуже е, з тим е, стикаюся, що у людей, коли вони чують, що це косметика, чи це мережевий маркетинг, сітєва компанія, чи це ще що-небудь, вони кажуть, ой, ні-ні, я це вже все знаю, мені це вже не цікаво, я вже пробувала, моя там подруга, кума і хтось іще там пробував, нічого не вийшло. Ви знаєте, я якраз скажу так, що у мене теж багато подруг моїх отак само кажуть, і коли я їм пропоную більше подробиць розказати, приклади привести, показати на своєму прикладі, вони кажуть, ні-ні-ні, ми, я лучше на роботу буду ходити, як одна мені жіночка каже, ой, я так вкалую, як ломова лошадь, з утра до ночі, мені ніколи косметикою займатися. Я кажу, а вибачте, ви купуєте шампунь, зубну пасту, гель для душа? Вона каже, да. Кажу, і де це ви все купуєте? Вона, ну, де прийдеться, десь в магазинах. Скільки часу уходить у вас на те, щоб зробити покупку? Ну, це треба за покупками йти, дивитися, що там на полках стоїть, скільки воно стоїть, може там десь в другому магазині дешевше. Кажу, де, яку вам дисконт, знижку дають за покупки? Ну, максимум там кешбек якийсь, один відсоток, я пам'ятаю, це е, практично у всіх магазинах, де накопичувальна знижка є, там один відсоток. Кажу, добре, а якщо ви сядете в телефончику, відкриєте каталог, потикаєте в корзиночку, покидаєте, там є опис продукції, там є відгуки по продукції, а ще і дисконт на цю продукцію є двадцять п'ять відсотків. А ще ви коли замовляєте на таку суму, вам ще кажуть, ось ці товари можна взяти зі знижкою дев'яносто відсотків, а за те, що ви робите замовлення, ще оці товари можна взяти зі знижкою сімдесят сім відсотків. Вам це цікаво? Вона каже, ну да, це, звісно, вигідніше, ну у вас дорого. Кажу, а якщо у вас буде знижка двадцять п'ять відсотків, тоді вам це буде доступно? Вона каже, да. Кажу, так давайте п'ять хвилин, ми зараз, я вас зареєструю, Заповнимо звичайну анкетку, прізвище, ім'я, телефон, дата народження, місце проживання і все. І ви отримаєте знижку, будете користуватися нею, навіть коли у вас буде замовлення на один товар. То людям лінь. І ви знаєте, за цю лінь ми платимо своїми грошима, часом своїм. І ще дуже прикро, що ем, люди вибирають частіше дешевшу продукцію, тому що вона дешевша, а не тому, що вона якісна. І я пропоную вам якісну продукцію по доступній ціні і ще й з комфортом і е, знижками. Тому, коли ви е, відмовляєтесь від чого, от дивіться, е, знаєте, всі таку притчу, да, що е, коли постукав там хтось у двері, але людина полінилася відчинити двері, так і не відкрила їх, а потім каже, ой, так сусідам повезло, до них там хтось прийшов, їм там щось приніс, а мені не повезло. Чому? Тому що було ліньки відкрити двері. Отак же ж мені, знаєте, недавно розказувала це все своїй подрузі, колезі. Жіночка одна каже, я хочу замовити крема, але вони у вас такі дорогі. Так, у нас є серія Resurface, Age Reversist, яка від вісімсот гривень за крем коштує. І я їй кажу, давайте я вам е, оформлю зараз дисконт. Я вам все покажу, научу, я буду вас підтримувати, консультувати. На що вона каже, о, ні-ні-ні-ні, я не буду реєструватися. Кажу, чого? Ну, я вдруг я більше нічого не буду купувати. Ну, не купуйте. Це ваше право, це такий інтернет-магазин. Хочете купуйте, не хочете не купуєте. Ні-ні-ні-ні. І вона через два дні мені подзвонила і сказала, я замовляю два крема по повній ціні. Тобто ви вдумайтеся, людині пропонуєш знижку двадцять п'ять відсотків, але вона не хоче її. І тоді я задаю їй питання, кажу, шановна, а от ви, напевне, в житті завжди кажете, мені не везе, от тобі і на хорошо, тобі повезе, завжди везе, тобі подарки, тобі то, тобі все, а мені не везе. Так от коли вам пропонуєш знижка, дисконт, акції, подарунки, додатковий заробіток, беріть, це вам повезло, вам ця інформація прийшла. Розумієте, в чому різниця між тими людьми, які приходять в мережевий і заробляють автомобілі, подорожі, заробляють гроші, купують квартиру, купують собі ті речі, які хочуть, і дітям іграшки, батькам відпочинок. Різниця, різниця з ними в тому, що вони просто беруть і використовують це для себе. Тому що, дивіться, захочете ви чи не захочете, а Farmasi все одно дає знижки тим, хто зареєструвався. Хочете ви чи не хочете, вірите ви чи не вірите, а в Farmasi люди отримують автомобілі. От на сьогоднішній день вже двадцять один автомобіль за шість років компанія видала своїм консультантам-лідерам. Тобто двадцять одна людина прийшла, виконала умови і отримала за одну гривню автомобіль.
І раз є такі люди серед нас, серед українців, значить, це можливо. І вони такі самі люди, як я, як ви, вони нічим не відрізняються від нас, просто вони зрозуміли, що це за програма, що треба робити. Вони задають питання наставникам, наприклад, мені, і вони виконують умови цієї програми, отримують гроші, ще і подарунок у е, подарунок автомобіль і подорожі. Розумієте? Тобто вірите чи не вірите, хочете чи не хочете, а хтось це все має. І тоді виникає питання, чому одним везе, а іншим не везе? Тому що тому, хто везе, він просто бере, використовує ці можливості. Він просто бере і, от як я колись сіла і почала задавати питання своїм партнерам, своїм колегам, а як оце, а що оце, а що треба зробити, щоб у мене оце було, а як отримати гроші, а я хочу більше грошей, а що треба робити? І я можу сказати, що на сьогоднішній день я зараз знаходжусь в Україні, я заробляю стільки, щоб я, у мене немає боргів, у мене немає кредитів, і в мене завжди є дохід, тому що я знаю тепер, як це робиться, і я цим досвідом ділюсь з вами, з тими, хто задає питання. Є люди, які задають питання, але нічого не роблять і, звісно, нічого не заробляють. Бо дуже багато, знаєте, таких людей, які кажуть, от я зареєструвалася, а грошей не заробила. Питаю, а що ви робили із того, що ми от з вами обсуждали? Нічого. Ну так, а якщо ви робите нічого і отримуєте нічого. Тому е, питання в тому, що якщо дійсно хочете щось змінити в своєму житті, але для цього треба задати питання і е, ті рекомендації, які дає досвідчена людина, виконувати, ви можете отримати і зробити все. І ще, знаєте, багато дуже е, таких м, шаблонів, які дуже смішні. Ну, наприклад, що мережевий – це піраміда. Піраміда – це коли ви е, працюєте, наприклад, на заводі. У вас є директор заводу, у директора заводу є три замісника, у цих замісників є шість начальників відділу, у начальників відділів є по шість начальників цехів, у цих начальників цехів є там по тридцять робітників. Оце піраміда. Бо як би ви не хотіли, ви ніколи не станете директором заводу чи замісником директора заводу. Оце піраміда. Або ви працюєте в магазині і ви продавець, а у вас є адміністратор, а адміністратор денної і нічної зміни і є завідуючий магазином. Як би ви не працювали якісно, ви не можете стати адміністраторами, тому що там всього два адміністратора і один начальник, е, завідуючий магазином.
На всіх магазинів А Т Б не буде. Тому тут оце піраміда. А коли ви приходите у команду, і команда каже, що ти можеш зробити те, щоб отримувати от таку зарплату. Хочеш десять тисяч, двадцять, тридцять, будь ласка. Ти можеш виконати умови і поїхати в Стамбул за рахунок компанії. Ти можеш виконати умови і отримати автомобіль. І якщо цих людей буде мільйон, і всі виконають умови, то тут неважливо, хто над вами, хто під вами, головне, що ви виконали умови. І вам ніхто не помішає це зробити. Але для того, щоб знати це все, треба задавати питання. Але у нас багато людей дуже, знаєте, такі м- шаблонні думки, і ще більше мені подобається, так, в кавичках подобається, коли кажуть, ну мені сестра казала, чи сусідка в мене ходила. І знаєте, от у мене є багато знайомих, які за мною наблюдають протягом цих двадцяти п'яти років. Вони бачать, що я роблю, вони бачать, що у мене є, вони бачать, що я на роботу не ходжу і у мене є е, заробітки, що я подорожую. І вони це бачать усе, але все одно вони кажуть, то тобі повезло. Ну, я ж на ваших очах працюю, учусь, роблю. От зараз в мене будильник спрацював, у нас починається навчання, я зараз підключусь. Так, я двадцять п'ять років цьому бізнесу, але я вчусь, тому що появляються нові технології, нові можливості, нова продукція, нові програми. І для того, щоб цим користуватися, треба інформацію отримувати. Тому, якщо ви все-таки до вас, знаєте, як постійно люди пишуть заробіток, додаткові можливості, там, а ви задайте питання, а ну розкажіть мені більше подробиць. А щось мені не зрозуміло, а оте як це робиться. Тобто не просто, от, знаєте, як мені одна жіночка вчора написала, в двох словах скажіть мені, що це за робота. От, наприклад, я приходжу в А Т Б продавцем працювати. Як можна в двох словах сказати, що це за робота? Тому що я ніколи не працювала продавцем, і як я з двох слов зрозумію, що там треба робити. Або, наприклад, я приходжу там прибиральницею робити, мити поли у якомусь торговому центрі. І кажу, в двох словах скажіть мені, як це робиться. Як можна в двох словах об'яснити ту роботу, яку треба робити кожен день протягом восьми годин. Розумієте, в чому різниця? Тобто все залежить від вашої любознательності, любопитства. І якщо, от подивіться, вам е, там зустрічаєте в інтернеті, людина пише, ось е, молодець зробила отакі подарунки отримала, ось молодець поїхала в Стамбул, ось людина прийшла і заробила там ящик косметики. Я вам скажу так, що я, наприклад, прийшла, заробила, перші мої кроки були, це ради косметики. І я от зараз, я маю все, що я хочу, це сама дорога косметика, яка в магазині коштує, ну, більше тисячі гривень за одиницю, а тут я її беру по цінам, та ще, знаєте, навіть по, я можу сказати, в подарунок. Це дуже класні там помади, пудри, креми самі дорогі. І я її маю, ну, от, наприклад, крем, він у, у каталозі коштує вісімсот дев'ять гривень, а я його взяла всього за сто вісімдесят. Представляєте? А ще, наприклад, я вам е, хочу розказати про можливості. Якщо ви не хочете багато там е, щось робити, це ж ніхто вас не заставить. Ви ж вільна людина, ви живете у вільному світі, в демократичній країні. Як може вас хтось заставить щось робити, що ви не хочете? От багато людей пишуть мені, ну так це ж треба закази робити кожен місяць. Та хочете – робіть, не хочете – не робіть. У мене є люди, які кожен місяць роблять на п'ятдесят тисяч гривень закази. Я, наприклад, роблю скільки мені треба. А хтось робить раз в три місяці закази. Це їхня справа. Як можна когось щось заставити робити? Але, наприклад, от у мене сусідка побачила у мене засіб для миття посуду, побачила, який він класний, і каже, я собі хочу. Будь ласка, я її для неї замовила. І дивіться, я їй не продавала, я їй не втюхувала, я їй просто показала, що у мене є. Точно так же вона в мене заказала пудру, вона в мене заказала помаду, вона в мене заказала духи, того що вона побачила, що це у мене є, понюхала, побачила, що я цим користуюся, я розказала свої відчуття, і я нікому нічого не продавала. Я просто поділилася. Так от, вона почала мити посуду цим засобом. І як моя клієнтка сказала, ого, яке дороге, півлітра за триста десять гривень. О, ви що, триста десять? Кажу, а ви розумієте, що оце воно густе все, і його можна розбавити і отримати п'ять літрів звичайного засобу. От ви в магазині його купуєте за шістдесят гривень, так воно буде е, таке, е, по консистенції таке, але якість лучша. Ви здоров'я своє не будете тратити, бо оті засоби, що в магазині продаються, вони осідають і не змиваються. Так от, сусідка взяла, почала мити цим засобом посуд і на роботі розказала, яке, як їй подобається, яке воно густе, як воно добре змивається, що можна навіть в холодній воді дуже жирну посуду помити, все змивається, і воно дуже довго і дуже круте. І вона приходить з роботи мені і каже, а ми на роботі попросили отаких сім штук заказати. І я почала сміятися. Дивіться, людина не продавала, людина просто розказала. Вона сама покористувалася і розказала. Її замовили сім штук. І я скажу, що це заробіток десь, ну, примерно, е, около шістсот гривень вона заробила. Я їй кажу, давай зареєструємося. Вона каже, ні, ти що, я не буду реєструватися. Кажу, хорошо, тоді цей заробіток я собі заберу.
А вона каже, ні, ну мені ж теж хочеться заробити. Тоді реєструємося. Коли ми зареєструвалися і почали робити замовлення, я ж їй допомагаю у всьому. Звісно, ніхто ж вас не кине там на призволяще. Вона каже, ой, а це що тут? Я кажу, а це тобі пропонують е, супербокс е, з п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Вона класна. А це що? А це тобі продукцію за сімдесят сім відсотків знижки пропонують. Ти ж робиш таке класне замовлення. Вона, а це що? А це тут пробники тобі майже, майже даром пропонують. І я, каже, хочу і те, і друге, і четверте. А ось, кажу, ще за те, що ти зробила таке замовлення, в наступному місяці ти всього за п'ятдесят гривень отримаєш або духи чоловічі, або жіночі, або шампунь з маскою для волосся. Вона каже, так це виходить в магазині, як підеш, скільки грошей потратиш, але нічого, ніяких ні знижок, ні подарунків, ні акцій. Так у тому то й справа, що ви просто користуєтесь, розказуєте і собі економите. Не хочете пропонувати своїм сусідам, подружкам, своїм кумам, сестрі, брату, не пропонуйте, це ваша справа. Але людина побачила, вона каже, а можу я на ці зароблені гроші щось собі замовити? Звісно, ти можеш. І вона замовила собі ще, е, зараз згадаю, що шампунь вона, а, вона подарунки на Новий рік замовила, там шампунь, крем для рук і ще щось е, для гоління, для чоловіка. І людина каже, так я просто побалакала, і я заробила скільки всього. Кажу, так от у цьому і справа, що якби людина не задала питання, не подивилася, не поспілкувалася зі мною, вона б цього б не мала. І тут, коли вам приходить від мене повідомлення, я кажу, додатковий заробіток. Це можливість для тих, хто працює, чи вчиться, чи в декреті. Така можливість класна, не міняючи свого стилю життя, взяти і просто заробити собі на помаду, на крем, на шампунь, на парфуми. Я теж колись так починала. А потім я стала заробляти на життя, на подорожі, на квартири. Тому задайте питання, якщо ви хочете щось отримати. Пам'ятаєте, що везе тому, хто везе. Якщо вам, от ви побачили це відео, чи ви щось під мене прочитали, побачили, задайте мені питання, познайомтесь зі мною, поспілкуйтесь зі мною, і тоді вже будете вирішувати. Не, ніколи не беріть інформацію від тих людей, які не є спеціалістами в тому, що ви хочете знати. От дивіться, от якщо у вас, наприклад, ви хочете підстригтися, там за волоссям подоглядати, ви ж не підете до електрика питати, як вам за волоссям доглядати, щоб у вас красиве волосся було, так? То точно так же і в цьому бізнесі. Ніколи не слухайте рекомендації тих людей, які в цьому бізнесі не працюють або не досягли успіху. Тому що якщо я, наприклад, не вмію шити, То я скажу: ой, шиття то таке погане діло, це взагалі не заробиш ним, це, це взагалі лохотрон те шиття. Лучше купить, піти од мішковину, підперезатися, а то шиття, то все лохотрон. Оце так кажуть люди про мережевий маркетинг і про фармасі, коли вони самі там нічого не робили, нічого не узнали і нічого не досягли. Хочете знати більше, спитайте у тих, хто досягає, хто має, хто отримує. Тому е, задайте мені питання, я вам розкажу більше подробиць. І будьте, знаєте, любознательні, того що е, дуже часто мені кажуть, ну, от я ж цього не знала раніше, мені цього ніхто не розказував. А ви задайте питання і вам розкажуть. Якщо ви задали питання і вам відповідь не сподобалася, ви у другої людини перепитайте. Бо буває ж таке, знаєте, як ото в анекдоті, каже, а ти е, їв коли-небудь красну ікру? Каже, ні, не їв, но я бачив, як мій сусід їв. І він так кривився, видать, красна ікра щось таке несмачне, і я взагалі тоді брати не буду. Сам не їв, а бачив, як сусід їв. Точно так же і з мережевим, точно так же з косметикою, і з фармасі. І ще раз е, скажу, якщо ви вважаєте, що фармасі для вас дуже дорога косметика, але ви хочете мати е, і пудру, і помаду, і гелі, і шампуні, візьміть дисконт і візьміть його, біля цього відео є посилання. Е, ви можете взяти це посилання у мене на сторінці, воно знаходиться в Інстаграмі або в Тіктоці. Моя сторінка називається так, інна крапка коко. Інна крапка коко. Або оце відео, де ви дивитесь, якщо ви на Ютубі дивитесь відео, нажміть, будь ласка, підписатися, дзвіночок, і тоді у вас всі відео будуть приходити у повідомлення, що нове відео є. Якщо ви дивитесь мене на Фейсбуці, то біля цього відео є повідомлення, де є посилання, і ви можете зразу зареєструватися, отримати знижку, дисконт. Це безкоштовно, абсолютно безкоштовно, і від мене ви отримаєте і підтримку, і консультації, і е, всі знання, інформація, яка вас буде цікавити. Я повторюсь, я нікого не заставляю зробити замовлення, все по бажанню, але е, не отримує знижок тот, той, хто їх не використовує, не отримує подарунків той, хто їх не бере. Тому дивіться, все залежить тільки від вас. І зрозумійте, якщо є тисячі людей, які цим користуються і отримують все це, то це працює. І знаєте, як мені одна жіночка сказала, каже, от ви, я бачу, ви пишете і те, і картинки виставляєте, і відео виставляєте, і фотографії, і я думаю, ну якщо ця людина все, ну, користується цим, значить же ж я теж можу. Якщо люди так багато займаються цим і заробляють, значить я ж теж можу, звісно, можете.
І саме головне, пам'ятайте, що все залежить тільки від вас. Для того, щоб виграти в лотереї, треба купити лотерейний білет. Для того, щоб отримати додатковий заробіток чи знижку, треба зареєструватися по посиланню. І е, ще приведу такий приклад. У мене е, він дуже часто такий випадок буває, коли людина е, дивиться в мене відео в інтернеті, читає мої пости, а потім іде кудись і десь реєструється. Я ж про це не знаю. Ну, подивилася людина чи не подивилася, зареєструвалася чи ні, а потім приходить повідомлення мені. Ой, а поможіть мені, я не можу зайти, я не можу подарок додати, і я не знаю, як помаду яку вибрати. А я пишу, ну я консультую тільки тих, хто реєструється по моєму посиланню. А вам що, жалко? Ні, мені не жалко, але я ціную свою працю, свої знання, і я ділюсь цими знаннями тільки з тими, хто зі мною в одному проєкті, в одній команді. Тому, якщо ви хочете отримувати якісну інформацію, якісну підтримку, реєструйтесь по моєму посиланню. Бо не факт, що коли ви пройдете реєстрацію десь у когось, ви отримаєте інформацію і вам не прийдеться її шукати де-інде. І, знаєте, ще дуже часто бачу таке, що е, люди в інтернеті таке пишуть. Ну, наприклад, крем для ніг вона маже на обличчя і в неї дуже гарний результат. І люди ведуться на це, тому не, не беріть відгуки і рекомендації людей незнайомих. Якщо ви слідкуєте за моїми сторінками і бачите, що я розповідаю, як я розповідаю, скільки всього я знаю, то реєструйтесь по моєму посиланню. Дякую всім, хто дивився відео, буду вдячна за лайк, буду вдячна за підписки на мої сторінки в TikTok і Instagram Інна Коке, Коко, Інна крапка Коко, Facebook Інна Кокоровець, підписуйтесь на YouTube канал, нажимайте дзвіночок, а ви бережіть себе, будьте красивими, будьте успішними і використовуйте для себе любу можливість для того, щоб отримати якісну продукцію, багато подарунків і, саме головне, повагу інших. Тому що саме в нашій команді і в нашій компанії дуже багато ми проводимо заходів, ми е, вітаємо всіх з новими досягненнями, з подарунками. Це так приємно отримувати і повагу, і подарунки, і м, бути частинкою чогось красивого і достойного вас. Дякую, на все добре, бережіть себе.